Здрастуйте, діти! Доброго здоров'ячка! Кожного дня словами привітаннями ми зичимо один одному здоров'я. Бо здоров'я – найцінніший скарб, що дарує людині природа. А щоб ми могли підтримувати своє здоров'я та берегти його, природа дарує нам ще зелену аптеку. Аптека зелена, зелена аптека, від тебе і від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги. Зелені горби і зелені луги, зелені сади, і ліси, і поля, уся наша рідна, квітуча земля. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі й діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Ми з вами вже познайомились з багатьма цілющими рослинами природи. А сьогодні ми з вами будемо грати в ігри та перевіримо, чи добре ви запам'ятали всі лікарські рослини. Отже, граємо в гру «Відгадай лікарську рослину». Стоять на галявині сестрички, золоті очі, білі косички. Що це за рослина, діти? Правильна відповідь – ромашки. Серед квітів справжня баба в жовтій хусточці. Правильно, кульбаба. Розкажу я вам до діла жовтий сік у цього зілля. І квітки жовтогарячі, має він таку задачу – рани людям лікувати, всі про це повинні знати. Яка це рослина, діти? Чистотіл. Листячко довгасте, з жилками-нитками. Можеш ти прикласти до своєї рани. Вздовж доріг, стежинок я люблю рости. Скрізь мене побачиш, де крокуєш ти. Це рослина подорожник. Стоїть, коливається, головою величається, а торкнешся – кусається. Правильна відповідь – кропива.
Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна, та якщо в руці пом'яти, то вмить впізнаєш. М'ята. Не піде із звіром в бій жовта квітка. Здогадались? Звіробій. У вінку з летолистям, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Що це за рослина, діти, символ України? Калина. Який корінь, який цвіт любить кожний в світі кіт? Так, корінь валеріани. Молодці, діти, ви впорались з завданням. А тепер, діти, ми з вами пограємо в гру «Аптека лікарських трав». Уявіть собі, що ви працюєте в аптеці. До вас звертаються відвідувачі, і ви підбираєте їм відповідні лікарські рослини.
У мене захворів син, застудився. Дайте мені щось від застуди.
Я погано сплю, дайте мені якийсь заспокійливий засіб. Вітаю вас! Мій друг травмував коліно. Що ви порадите? В мене кашель, дайте щось від кашлю.
У мене горло болить, дайте щось від горла.
Що ви порадите використовувати, щоб укріпити волосся?
В мене болить живіт. Які лікарські трави ви мені можете порадити?
Дуже болить голова. Що ви порадите?
У мене розболівся зубик. Якою травою можна пополоскати?
Діти, поки ви грали в ігри, мені зустрілася бабуся-травниця з кошиком лікарських трав.
Добрий день, мої голуб'ятка. Я бабуся, медуницею звуся, на рослинах розуміюся, людям допомагаю, лікарські трави збираю. Ви знаєте, діти, заготівля трав – це цікаве та магічне дійство, в якому підкреслюється бережливе, шанобливе ставлення до рослин, як до цілющої сили. Коли я йду збирати трави, я опускаюсь на коліна і промовляю пошепки. Небо, батько, земля, мати, а ти, трава, дозволь себе рвати. Багато людей приходить до мене по трави, кому застуду вилікувати, кому рану загоїти, а кому й мале дитя покупати. Хочу з вами поділитися деякими секретами зберігання лікарських рослин. Бо ви, я знаю, ходили збирати лікарські рослини. Отже, без потреби трави, квіти зривати не бажано, особливо лікарські. Зібрані рослини необхідно зберігати так, щоб зелені частини залишалися зеленими, а квіти не вицвіли і не почорніли. Сушити їх треба в тіні, на протязі, викладаючи тонким шаром. Належним чином висушені рослини треба зберігати в сухому місці, в скляних банках, закритих тканиною, в окремих картонних коробках, на яких позначати назву рослин, або в мішечках сукна. Висушені таким чином трави можна буде використовувати в подальшому для лікування та зміцнення здоров'я. А чи знаєте ви, що більшість цілющих трав мають свій специфічний аромат? Це запах, який виділяє рослина. Він у кожної рослини різний. Ароматом лікують людей, знімають стреси, піднімають настрій. Бо добрий запах – це здоров'я легенів, серця, нервової системи.
Травами можна наповнити торбинки-здоровинки, які зроблять ваш сон спокійним, міцним та здоровим. Ви, мабуть, знаєте, діти, який корисний чай з лікарських рослин. Його ще називають фіточаєм. Я дарую вам кошик трав, щоб ви пили цілющий фіточай. Чай з м'яти покращує настрій, живить організм вітамінами. Він зеленого кольору. Чай з калини лікує кашель, підвищує апетит. Чай з липи зменшує температуру, він жовтий. А ще він створює гарний настрій, сприяє роботі пам'яті. Я раджу вам чай заспокійливий, ароматний, солодкий, смачний, корисний. Це чай потрібен для спокою, щоб не сваритись між собою. В ньому листя м'яти з квітами ромашки. Заспокійливий чай попивайте і тривог у житті не майте. А для захисту від хвороб спробуйте чай вітамінний з шипшиною. Якщо цей чай будете пити, вам сильним імунітетом володіти. Тож чай шипшини попивайте і ніяких хвороб не знайте. А тепер, дітки, я з вами прощаюсь та бажаю вам міцного здоров'я. Тож будьте здоровенькі!
Наше заняття, діти, добігло кінця. Ми з вами пригадали лікарські рослини та навчились їми правильно користуватись для збереження та зміцнення здоров'я. Помандруйте в поле, в гай, трави квітів там розмай. Вони можуть лікувати, вам здоров'я поправляти. Без природи немає здоров'я, без добра нема доброти, немає більше насолоди, аніж здоров'я зберегти. Хай у вас і в нас все буде гаразд, щоб ми і ви здорові були.